Сьогодні агробізнес працює з десятками договорів: поставка З З Р, насіння, техніки, послуги з обробітку ґрунту. У кожному з них ризики, які легко прогледіти, але дорого виправляти. Знайомтеся, це бот AgronomOK аналіз контрактів. Це ваш помічник, який за кілька хвилин аналізує договір поставки відповідно до законодавства України, виключно з позиції покупця.
Нашу славну Україну
На екрані ви бачите інтерфейс бота. Просто завантажуємо договір у форматі P D F або Word. Бот автоматично розпізнає текст і запускає аналіз.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую
Час аналіз залежить від багатьох факторів, від швидкості інтернету до складності аналізуємого договору.
Славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Через мить ми отримуємо структурований звіт. Усі ключові розділи договору вже розкладені по поличках.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
Предмет договору, ціна та порядок розрахунків, строки поставки, і відповідальність сторін, форс-мажор, і порядок вирішення спорів. Для кожного проблемного пункту бот показує, у чому саме ризик для покупця, до якого пункту договору він стосується, яку формулювання варто запропонувати постачальнику замість поточної. Зверніть увагу, ми можемо окремо подивитися рекомендації щодо правок, щоб одразу підготувати свій варіант договору.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Звіт можна зберегти, надіслати юристу чи комерційному директору, або використати як чек-лист під час перемовин із постачальником. Усі формулювання побудовані з урахуванням українського законодавства та практики роботи агрокомпаній.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна.
AgronomOK аналіз контрактів економить години ручного читання договорів і допомагає не пропустити ті дрібні формулювання, які згодом коштують десятки тисяч доларів. Просто завантажуєте договір, і вже за кілька хвилин маєте чіткий перелік ризиків і пропозицій, як їх прибрати.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую
AgronomOK, щоб ваші договори працювали на вас, а не проти вас.
а ми нашу славну Україну.